Революційні події в серці України тривали 3 місяці. Наразі загиблих продовжують відспівувати, зниклих безвісти активісти шукають і досі. Дехто досі не може оговтатись від пережитого.
І вони провели їх в этом, туди на Майдан, і потім уже назад тоже обратно його вели, а потом после этого уже началась стрельба, и нас уже женщину брали отсюда. И я только видела, що як хлопчик упав і ногу.
Вона була разом зі мною, ця жіночка, це 18 було числа, коли Беркут почав наступати звідти, і вони так зробили, що відрізаний був до метро Арсенальне, не можна вже було відійти, там все було, як кажуть, я думав, сюди піду, і якраз Беркут з дворів, там є двори, колись там компартійні керівники жили, і вони з дворів почали наступати. Я фотограф, ще зробив один знімок десь там на цю, де будинок райради називається, один, і потім сюди. І думав я, тут була барикада величезна, 2,5 метри, напевно, хлопці кажуть більше. Я думав прискочити в цю барикаду, і щоб з барикади ще зробити знімки, коли там буде Беркут лупцювати наших всіх. Але сталося таке, що в цій десь 3 чи 4 метри була ці ворота такі, жінки попадали перші. І такий завал був, паніка. І нас, як кажуть, велика, мала купа невелика, ну, творилося, ну, теж 2 метри чи 3 метри. Я був, ну, не скажу, третій, четвертий всередині був, так, з фотоапаратом, все. Майданівці, давай спасати. Яким чином? Давай виймати. Жінки плакали перші там, чи, ну, така була все, давай за руки тягнути, а ноги прижаті. Все видно було, все, але я кричу, давай зверху, зверху, всіх знімай зверху, а зверху теж було, тому що лупцювали зверху всіх, розумієте, тут Беркут лупцював. Потім нічого не виходить, прийшов батюшка, Беркут перелазить через барикади, і давай батюшку лупцювати теж. Хтось кричить з цієї купи, куди ти на отця руку підіймаєш? Ну такі були звірячі образи цих бійців, то страшне, розумієте, вони могли всіх бити і все. Потім хтось погано, мені погано, повітря не було зовсім, ми всі мокрі лежали. Уявляєте, 30 чоловік штабелями тут було. Значить, приліз Беркут через верх цей, і хтось там каже старших.
Через людей переліз.
Ну, через барикади, через барикади. Людей тут був так простір, ну, 4 метри всього, і це у нас такий завал був. І хтось там старший каже, ми без зброї, начальник, поможи, ми без зброї, спаси нас, ви розумієте? Ну, я думав теж, що вже це було 20 хвилин ми лежали, чи 30, не знаю скільки. Значить, цей начальник молодець, що розпорядився, якщо він чує, дай Бог йому здоров'я, тому що всі бувають люди, знаєте як.
Він, значить, відігнав, щоб не лупцювали нікого. Так, знімайте верхніх. Почали верхні знімати, вже легше, хоч можна дихати було, не було чим дихати. Але всіх пропускали через стрій. З тої сторони 6 чи 8 чоловік і всіх лупцювали. Хто був в камуфляжі, всіх лупцювали. Я підняв фотоапарат, я кажу, я знімаю все, мене пропустили. Я сюди прийшов, там 5-6 чоловік біля метро було, лежало, не знаю, хто готовий, хто не готовий, але треба віддати належне, що один з Беркута якомусь мужчині перев'язував щось, голову перев'язував. Бачите, добре, що це серед них теж є люди. Скочив в метро, кажуть, метро закрите, я туди пішов, і я вже ввечері по телебаченню сказали, що жінка 50 і мужчина 60 років тут лежать мертві. І я так думаю, що вона все-таки загинула, це при давці, тому що, уявляєте, хто з серцем чи ще чимось погано таке.
Напередодні Верховна Рада розпочала повне перезавантаження влади в країні. Однак на самому Майдані політикам не довіряють. Обіцяють контролювати їх далі і не розходитись, поки не побачать нового президента, поки не запрацює новий ефективний уряд, який виведе країну з кризи.
Ми зараз знаходимося для охорони Кабінету міністрів України, для охорони від всяких, з метою попередження любого роду провокацій, оскільки ще, вже контролюють більшість території Києва і контролюють наші сотні, але все-таки з метою застереження охороняємо Кабінет міністрів. Слава Україні!
Надто важко далась активістам перемога. Здавалося б, переможний ранок на Майдані. Але ця перемога не з гордо піднятим прапором, а з жалобними стрічками. Україна прощається з загиблими. Полеглих майданівців охрестили Небесною сотнею. Майдан по праву можна поділити на до і після. На перший погляд тут все, як і раніше. Шини, барикади, бочки. Але на сцені більше не лунають палкі промови політиків. Тут проводжають в останню путь загиблих побратимів.
Ми всі плакали, бо нашого побратима несли. А вони робили якусь політику. І я не розумію їх, що вони хотіли сказати до людей, коли люд 100 тисяч народу плаче. І з чим вони прийшли до людей тоді?
До трагічних місць люди проклали стежки з квітів. На пагорбі виклали з лампадок напис «Слава Україні! Героям слава!». Саме у цих точках прицільно вівся обстріл снайперськими кулями з дахів Жовтневого палацу та готелю «Україна». Відтак вулицю Інститутську майданівці воліють перейменувати на вулицю Героїв Небесної Сотні. Триває нескінченний потік людей. Не можуть стримати сліз ані жінки, ані чоловіки. Вони впевнені, герої гинули недарма.
Я радію з перемоги революції і сумую, звичайно, за загиблими ребятами. Їм, звичайно, вічна пам'ять буде. От. Війну пережив. Я зичу українському народу, щоб Щоб він далі жив щасливо і без пролиття крові, звичайно.
Майдан стояв 3 місяці і переміг, але йти не збирається. Стоятиме далі, як нагадування про смерті простих українців, які хотіли кращого життя. Завдяки небайдужим Майдан вистояв. За цей час він став великою організацією, у якої свої закони і порядки. Це дисципліна і воля, яку не під силу зламати політикам, переконані активісти. Під натиском протестувальників не встояла навіть техніка, яка стоїть тут зараз як звичайні експонати.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Повну версію фільму про жалобу на Майдані глядачі телеканалу «Пульсар» зможуть побачити по закінченні програми «Об'єктив». Наталія Вакуленко та Сергій Усенко для телеканалу «Пульсар».